Управління ДАІ Житомирщини нагадує водіям, що під час руху у несприятливих погодних умовах потрібно бути максимально уважним та обережним. І дає кілька рекомендацій щодо управління автомобілем в умовах ожеледиці. Зокрема, на слизькій дорозі не варто гальмувати різко, адже найчастіше це приводить авто до некерованості. Проїжджаючи небезпечну ділянку, намагайтеся зберігати швидкість постійною. Педаллю акселератора користуйтеся дуже обережно, плавно і м'яко. До того ж, на слизькій дорозі краще уникати різких маневрувань і обгонів. При русі на підйом вибирайте таку передачу, щоб не доводилося переключатися до повного завершення підйому. Під час спуску не натискайте на педаль зчеплення. При керуванні авто на швидкості плавно гальмуйте. Автоінспектори закликають водіїв не забувати й про пішоходів, які, переходячи дорогу, можуть посковзнутися і впасти, і так потрапити під колеса авто. Але все це за умов, що ваш залізний кінь підготовлений до зимового періоду, який у Житомир прийшов, як завжди, невчасно. Адже сніг на вулиці приніс радість лише дітям, а ось водіям і пішоходам від нього самі лише проблеми. Люди жаліються на нерозчищену дорогу. Кажуть, що коли центр міста можна легше проїхати, то на другорядних вулицях і зимова гума не рятує.
Сьогодні я діставалася на роботу дуже важко. Навіть тричі ставала маршрутка, і люди всі виходили, щоб дістати маршрутку з кювету, а потім знову сідали і продовжували їхати далі.
Ну, сколько снег идет. Два раза машину видел за все время, что чистит снег. Во дворах, так в центре то еще заезжают, трактора чистят. Тротуары там такое. А так в основном то никто ничего не чистит.
Что ж не видите, какие дороги?
У МНС кажуть, ситуація дійсно складна, та комунальники намагаються з нею впоратися, а на допомогу їм приходять і рятувальники.
Останні декілька днів погодні умови на Житомирщині досить складні. На даний час ми маємо слой снігу близько 40-45 сантиметрів майже по всіх районах області. Ситуація складна і на автошляхах області. Дорожні служби роблять максимально можливе із наявних у них техніки та паливомастильних матеріалів. По можливості допомагаємо і ми з точки зору розчищення автомобільних шляхів, а також вилучення автомобілів, які застрягли в снігових заметах.